Запрошую тебе в екзистенційну медитацію «Зустріч із собою». Дозволь тілу знайти положення, у якому воно може відпочити. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Ще один і ще. Відчуй своє тіло, руки, ноги, спину, шию. Ти є тут, зараз, у цьому моменті. Світ не завжди простий. Іноді він наповнений хаосом, шумом, невизначеністю. Але в центрі цього є ти. Ти, хто здатен відчувати, думати, вибирати. Зверни увагу на своє дихання. Це ритм, що завжди з тобою, як і саме життя. Без потреби щось контролювати, воно просто є. Тепер подумки звернись до себе. Я є. Я живу. Я не знаю, що буде завтра. І це нормально. Моє життя – це шлях, а не відповідь. Я маю силу зустрічати невідоме. Я можу бути в напрузі, і водночас я здатен відчути спокій. Я не лише мої страхи, я і мої мрії, вибори, зустрічі з іншими. Зараз дозволь собі просто бути, без вимог, ролей, без мусиш. Просто бути. Бути живим, недосконалим, справжнім.
Побудь у тиші стільки, скільки хочеться. І коли будеш готовий, повертай увагу до простору навколо. Відчуй поверхню під собою, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Повернись до дня трохи інакше, ніж був до цієї зустрічі із собою.